Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачні млинці з м'ясом. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Млинці спочатку я буду обсмажувати на сковорідці, а потім буду ще їх запікати у духовці. Ну, я все покажу і розкажу. Спочатку буду замішувати тісто на млинці і покажу вам, що мені для цього треба. Отут у мене 6 яєць, як бачите, такі, щоб були кімнатної температури. Бажано, щоб все було кімнатної температури. Отут я взяла в чашку 200 мл гарячого кип'ятка. Пече трошки. Тут у мене борошно я відважила. А скільки піде борошна, я вам скажу. Борошно просіяла, сіль мені потрібна, цукор, олія. І отут у мене покажу вам таке кімнатної температури 800 мл молока. Візьму отак, це у мене чайна ложечка, солі, отак, чайну ложечку, таку малесеньку, без верха навіть. Тепер візьму, сюди додам цукор. Тож, можна сказати, пів столової ложки, це вже столова ложка, можна було і чайну ложку набрати. І оце зараз яйця з цим цукром і з сіллю трошки переб'ю вінчиком. Так, щоб розійшовся там цукор і сіль. От і все. А зараз буду додавати. Скажу вам, що додавала борошно і знову чомусь камера виключилася. Додала борошна трошки більше, як половина. Бачите, вже тут борошно є. І гарненько-гарненько вимішаю. Борошно трохи вимішала з яйцями, тепер буду додавати молоко. Молоко додаю майже все. І теж гарнесенько-гарненько це все зараз вимішаю. І знову поступово буду додавати борошно сюди. Але все не додам. Я відміряла тут 400 грам борошна. І потім скажу вам, чи все піде, чи ні. Я додала, як бачите, все борошно сюди. А тепер беру оцих 200 мл цієї гарячої води і заливаю сюди. І дуже добре ще перемішаю це все. А зараз залишу отак на столі, хай відстоїться хоча б 30 хвилин. Буду замішувати фарш і покажу, що до фаршу буду додавати. Я взяла таку одну велику цибулю, я її зараз зітру на терці великій, а ви можете в блендері перебити, це вже за своїм смаком, хто як бажає. Отут у мене холодна вода є, я взяла 150 мл, але побачу, скільки піде. Сіль мені потрібна і чорний мелений перець. А ви можете додавати ще свої спеції, які ви любите сюди до фаршу. І можна взяти фарш за своїм смаком, який ви любите. У мене сьогодні свиний.
Цибулю зараз натру і далі вже покажу. Цибулю перетерла на терці, додаю сюди до фаршу. Сіль додам, отак додам неповну чайну ложечку, перець чорний малений. Отак гарненько, 1/3, 1/4 чайної ложечки додала, але це кожен додає за своїм смаком. І тепер сюди додам води трохи. Ну, десь 50 мл ще залишила. І гарненько це все перемішаю зараз. І попробую на сіль, побачу, чи не треба буде ще води додати, щоб тут фарш був такий сочний у млинцях. Я вимішала фарш і бачу, що він мені трошки ще суховатий. Додам оцю всю воду, 150 мл води додала сюди. А ви вже дивіться по фаршу, який у вас фарш. І знову гарненько вимішаю. І, як я завжди кажу, попробую на сіль, на перець. Отакий вийшов у мене фарш. Бачите, отакий він, трошечки такий рідковатий, так має бути. І зараз накрию і поставлю в холодильник, хай відстоюється. Я вже біля плити. Тепер візьму отак столову ложку і налью сюди одну столову ложку і другу столову ложку олії. І гарненько ще перемішаю. Покажу вам, яке вийшла така рідина. Бачите? Отак, включаю огонь. Перший раз я змастю сковорідку, а там далі буду бачити. Буду брати полоничок тіста і виливати на сковорідку. Буду провіряти, трошки підсмажилося. Бачите, отак гарненько перевертається. Отак гарненько підсмажилося з другої сторони. І кладу в тарілочку. Буду полоничком отак перемішувати гарненько тісто. І знову.
От, прекрасно. Дуже гарно вони смажаться, так що я буду продовжувати далі, посмажу і покажу вам. Млинці я вже посмажила і покажу вам, які вийшли. Бачите, ну не порахувала, чомусь немає вже часу рахувати. Дивіться, які вони. От, і слідучий візьму такий самий. Ось які гарненькі, тоненькі, гарно, дуже смажилися. І зараз покажу вам, що я вже от виняла фарш з холодильника. Буду млинці ставити фарш. Отак. Фарш, якщо має багато тут соку, перемішати його так гарненько, і він буде в себе забирати той сік. І буде все добре. І отак столову ложку фаршу буду ставити, таку гарненьку столову ложку. І отак буду завертати. Отак. І отакі млинці будуть виходити в мене. Слідуючий так. Ставлю фарш, отак, отак. І отак. Слідуючий. І так зараз всі зроблю, скільки вистачить фаршу. А те, що залишиться, я, можливо, і сир маю, то поставлю з сиром накрутю трошки. Я буду вже останній млинець беру і вже більше фаршу немає, бачите? Тепер вже скажу вам, що у мене з цієї порції тіста цього вийшло 23 млинці. Ну, я кажу, це вже залежить від ширини сковорідки, залежить. Яка ширина сковорідки, от і скільки млинців у вас там більш-менш вийде. От і все, фарш закінчився. І декілька залишилося ще млинців. Я зроблю з сиром. Я так і розраховувала сьогодні. А зараз йду обсмажувати. Я вже біля плити включаю огонь під сковорідкою. Наливаю олії трошки сюди. Млинці біля мене отут. І скажу вам, що я взяла, приготувала собі отаку формочку стекляну. Я маю кришку до неї. Якщо немає кришки, можна фольгою накрити зверху. І візьму так, зараз мені потрібно масло. У мене тут кусочок є. Трошки оцю формочку змастю маслом. Так, легенько, не треба багато, тому що я зараз буду ще і зверху заливати маслом трошки.
Зараз нагріється, і я буду обсмажувати млинці. Обсмажу тільки скільки, скільки мені отут у цій формі помістяться вони для запікання. А остальні заморожу. Отак буду складати їх і обсмажувати. Отак трішки. Звідти, звідти, на невеличкому огні. Буду перевертати. Оці на середині завжди у мене так сильно підсмажуються. От така у мене отут плита, що по краям трошки лише, а на середині завжди. Так, всі гарненько підсмажилися. Можна ще менший огонь дати, щоб так вони не дуже засмажувалися, якщо не хочете, щоб дуже так швиденько, щоб трошки і фарш там просмажився. Думаю, що все. От, бачите, і з другої сторони гарненько підсмажилися. Отакі вони. Ой, ще гарненько засмажилися. Все, форму поставила біля себе, огонь трошки скрутю і буду їх отут гарненько складати. І зараз побачу, скільки мені треба їх ще досмажити, щоб отут вони помістилися. Формочка майже і повна вийшла. Я покажу вам. Дивіться. Отак. Можна ще один ряд посмажити і їх отут скласти зверху. Це не обов'язково тільки одним рядом. Я сьогодні зроблю тільки ось скільки, тому що нам вистачить на двоїх. А оці, що залишилися, я заморожу. І коли захочу, розморозимо. І так само можна зробити, а можна трошки довше просмажити їх отут на маленькому огні, накрити кришкою, і вони вже, можна сказати, готові. Можна просто просмажити і їсти. Духовку я вже включила на 200 градусів, і зараз я поставлю у духовку, тільки вони, я побачу, що починають там підсмажуватися, зроблю на 180 градусів і десь на 25-30 хвилин, більше не треба. Але я ще отут маю масло розтоплене. І отак зараз маслом зверху. І отак. Багато не треба, тому що вони олій мають, уже що смажилися. Отак тільки трошечки. Отак. От і все. Вони зараз так такі стануть пухенькі, такі гарні дуже. І кришкою накриваю.
Ставлю в духовку, як я казала, і вже готові, покажу вам, які у мене вони вийшли. Я вже вийняла з духовки і покажу вам, яка смакота в мене вийшла. А запах такий, прямо вже хочеться попробувати. Ну, дуже гаряче ще, але я хочу вам показати швиденько, тому що трошки спішу, і щоб ви подивилися, які вони вийшли смачненькі, оці такі млинці з м'ясом. І ще хочу вам сказати, дівчатка, хлопчики, якщо не бажаєте отак на сковорідки підсмажувати спочатку, можна відварити м'ясо, пропустити через м'ясорубку, підсмажити цибулі, заправити м'яско гарно сіллю, перцем, там, як ви за своїм бажанням, за своїм смаком хочете зробити. І можна вже тоді на сковорідки не підсмажувати, а просто скласти у форму і прямо у духовку. І так буде швидше трошки, якщо вам так. Ну, мені так дуже смачненькі. Оця скориночка, оця скоринка у них, бачите, це дуже смачно, дуже. А зараз розріжу і покажу вам. Візьму, покажу ближче. Бачите, дуже. Дивіться, які сочні вони всередині. Бачите, сік тече. Це така смакота, дівчатка, хлопчики. Приготуйте хоча б раз, і ви переконаєтеся, яка це смакота. Так що дуже гарно вам дякую всім, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отаку смакоту, такі млинці з м'ясом. Приготуйте і ви. Це є дуже-дуже смачно. І дуже вам гарно, як завжди, всім дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!